Після перемоги Ющенка, так би мовити, я в кавичках би назвав, але це вже історія, і у нас був президент, і він визнаний світом, абсолютно після перемоги його, ну, в третьому турі, так званому, на виборах. Дуже складні були часи, багато людей навіть, які сповідали принципи партії регіонів, ну, в силу певних обставин відійшли від партії, тому що шалений був тиск, і я пам'ятаю, сам давав покази в прокуратурі з цього приводу, там різних, не хочу згадувати, неприємні речі. Вони були абсолютно надумані, надуті, ну, але було, був, був цей час. І я для себе принципово вирішив все-таки бути з цією політичною силою надалі. Я нерозривно тримав контакт, я був керівником штабу, але не був членом партії тоді. І ось десь якраз після цього періоду, особливо коли пішли перші кадрові призначення, особливо коли почалися ці скандали, кумовство, ну те, що, те, що розвалило державу нашу. І та політика на перших етапах, я розумів так, з таким, ну, підтримкою е, населення, який мав Ющенко, я так розумію, цей президент буде десять років тут керувати, і він був, ну, нам, значить, для багатьох визнаним авторитетом, і, і всі його вказівки вони повинні були виконуватись, ну, на раз-два. Але не так все сталося, як гадалось. Замість цього, ну, пішло повністю розшатування механізму державного управління, звинувачення в корупції в вищих ешелонах нашої влади. Потім всі гілки влади піддалися сумніву, а ті суперечки, які виникали між прем'єром і президентом, вони таки сприяли тому, щоб наша держава фактично втрачала і авторитет свій і в світі, і внутрі, і внутрі самої, самої себе. Тобто люди вже державного, людину, державного чиновника сприймали як, знову таки, як хабарника, в першу чергу, як людину, яка думає тільки за себе, і яка, ну, заважає взагалі жити всім іншим. Це постійно нагніталося і, вибачте, в мізки людей через засоби масової інформації, іншими, в інший спосіб такі посили давалися суспільству, і фактично ми дожили до цієї ситуації, яка є зараз, і потім ми повернемося до неї. І от я в, ці, в цей час, зрозумівши хибність цієї політики, вступив в опозиційну той час партію регіонів, де й став її членом. Олександр Володимирович на своїй, на посаді міського голови е, започаткував настільки е, багато і різних, але конче необхідних програм для нашого міста, що я думаю, що абсолютно було б справедливо, щоб він завершив реалізацію цих програм. Е, ну, він сам в своїх виступах дуже часто за це говорить, за ті програми, ну, виборчі свої е, програмні засади, яких він обіцяв зробити, я вам скажу, по, по всім позиціям є позитивні зрушення. І те, що ну, на сьогоднішній день, може так банально звучить, те, що є і тепло у нас, і, і фактично у нас, і, у нас працюють і тролейбуси, у нас є проблеми Ж К Х, але в принципі, в принципі, в порівнянні з такими ж обласними центрами України, які живуть в тих же економічних умовах, як і ми з вами, ми явно, явно прогресуємо. І прогресуємо в позитивну, позитивну сторону. І тому я вважаю, що на сьогоднішній день у нашому місті е, міський голова на своєму місці. І, <laughs> це сам сказав.
Цікаво.
І, і я думаю, що е, користуючись підтримкою у міській раді і партії регіонів, і всіх інших партій, які його підтримують, я переконаний, що його підтримують і інші партії, ми висунули, але підтримати мають, мають можливість інші політичні сили. Безперечно, він здобуде перемогу, він стане міським головою. І знову ж таки, це саме е, та людина, яка на другий день вже буде працювати на, в інтересах міської громади. Йому не треба вчитися, йому не треба е, спробувати, він е, вже достатньо має досвід роботи саме на своїй посаді. Е, можливо, там треба змінити дещо йому команду, підкоректувати курс. Я думаю, що в ході виборчої кампанії він сам, можливо, прийме для себе якісь певні управлінські рішення і кадрові рішення. І я думаю, що е, ті політики, які на сьогоднішній день знаходяться е, ну, на Чернігівському політикумі, які борються за посаду міського, міського голови, е, там теж дуже багато прагматичних, реалістичних людей, які говорять інколи позитивні речі, які потрібні. Я думаю, що е, частину цих речей ми обов'язково, ну, вже, скажімо, будемо реалізувати і в депутатському корпусі міській раді. Я думаю, що міський голова Олександр Соколов сам багато позитивного прийме. Він в цьому плані людина толерантна, він завжди сприймає позитив. І якщо воно буде в інтересах всієї громади, то я думаю, що він візьме на вооруження, то що кажуть, так, ці плани і ідеї, а за допомогою команди, в тому числі і партії регіонів, він успішно їх реалізує. А я хочу сказати, що, ну, ну такі, знаєте, може, за реалістичні речі буду говорити. Коли є вертикаль влади, коли є порозуміння, ну, ви знаєте, меру зараз працювати в опозиції, ну, це безглуздя. З цього будуть страждати саме громада буде міста Чернігова. Розумієте, коли є, нема сприйняття, ну, вищого керівництва держави, ви розумієте, це все, це все <laughs> відчуємо ми з вами в вигляді ямки на дорозі, високих тарифів, розумієте, відсутності компенсації, як Скажімо, проблеми з тролейбусним управлінням зразу ми відчуємо. Ну, на жаль, у нас суб'єктивізму ще дуже багато, і не тільки в особистих речах, відносинах, а і в державному управлінні. І тому із таких прагматичних, практичних моментів, я думаю, що все-таки було дуже добре, що і міський голова буде працювати в великій команді, команді президента, уряду нашого. І я вам скажу, від цього буде, просто переконаний я, від цього буде плюс для всього міста Чернігова.